Масштабне повстання у Сирії. Як це вплине на війну в Україні? Розкажемо вже за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Росіяни атакували швидку в Антонівці на Херсонщині. Скинули на неї вибухівку з дрона. Постраждали двоє медиків. Також від ворожих дронів постраждали двоє місцевих. Крім того, є поранений у Комишанах. З артилерії окупанти били по Білозерці. Постраждала жінка. А під час обстрілу Херсона вибухову травму отримав шістнадцятирічний хлопець. На Донеччині у Лимані ворожа авіабомба поруйнувала двадцять чотири будинки. Ще одна пошкодила дві оселі у Мирнограді. Є руйнування у промзоні. У Бахмутському районі окупанти поцілили у дві промислові будівлі, пошкодили дві багатоповерхівки. Зачепило ворожими снарядами й вісім приватних будинків у Часовоярівській громаді та чотири будинки у Сіверську. Під ворожим вогнем прикордоння Сумщини вибухало у двадцяти трьох населених пунктах. Двома кабами росіяни вдарили по Глухову. Вибухами пошкоджені шість багатоповерхівок та понад три десятки приватних осель. У Хотінській громаді ворожий дрон атакував автомобіль у Середино-Будській, поцілив у будинок. Дев'ять міст та сіл напередодні обстрілювали росіяни на Запоріжжі. Поруйновано сім житлових будинків та підприємств. Пропагандисти роздмухують загрозу наступу на Запорізькому та Херсонському напрямках. Роблять це для того, аби США повірили в серйозність намірів країни-окупантки, каже керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. І наголошує, це не більш як інформаційно-психологічна операція ворога. Насправді, за його словами, сили оборони тримають під повним контролем лінію зіткнення на Херсонщині та Запоріжжі. Водночас загострюється ситуація на Донбасі. Російські війська окупували Новопустинку, Старі Терни, Іллінку та Новодмитрівку, а також просунулися у Кураховому, Романівці та поблизу Успенівки. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Натомість, за даними Генштабу, там точаться важкі бої. Зокрема, на Покровському відтинку наші військові зупинили сорок наступальних дій у районах Миролюбівки, Новотроїцького та Новопустинки. Ще півсотні ворожих штурмів військові відбили на Курахівському напрямку. Найзапекліші бої точаться неподалік Курахового, Романівки та Успенівки. Загалом на фронті за добу відбулося сто вісімдесят вісім бойових зіткнень. Сотні тисяч снарядів і тисячі ракет до середини січня. Таку допомогу для нашої держави пообіцяв радник президента США із національної безпеки Джейк Салліван. За повідомленнями про нові поставки зброї він заявив під час зустрічі з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком.
Consideration that the U S That is not under consideration. What we are doing is
Вашингтон обіцяє також допомогу із навчанням українських військових і нові санкції проти Росії.
Все це – лавиноподібне постачання зброї, підтримка Києва і розширення обмежень щодо Москви є частиною розробленої Білим домом стратегії. Її мета – посилити позиції нашої держави на можливих переговорах про мир. Як повідомляє The Wall Street Journal, зусилля адміністрації Байдена щодо передачі озброєнь нашій державі, яких Вашингтон докладає останнім часом, позитивно оцінили у команді Трампа. Так, Кіт Келлог, якого Трамп вирішив призначити на пост спецпредставника в Україні, вважає, що це дасть Трампу важелі впливу на Москву під час переговорів щодо завершення війни. Подарунки для Зе Ес У, різочка для окупантів. Партію новітніх дронів ракет «Пекло» отримали сили оборони. Їхню розробку Україна розпочала минулого року. За характеристиками, кажуть у Мінстратегпромі, дрони-ракети схожі до звичайних ракет. Можуть летіти на відстань до семи сотень кілометрів і мають швидкість сімсот кілометрів на годину. У виробництві ж значно дешевші. Перші випробування пекла на полігонах провели цієї весни, а згодом ще й п'ять разів протестували на полі бою. Запуски, кажуть, були успішними і більшість боєприпасів уразили ворожі цілі. Нині дрон-ракета пішла у серійне виробництво і наступного року таких подарунків для Зе Ес У буде значно більше. А завдяки цьому, сподівається президент Володимир Зеленський, пекло окупантам вдасться влаштовувати значно частіше. Тепле привітання для українських захисників записав топ-генерал НАТО. Очільник військового комітету Альянсу Роб Бауер зізнався, не уявляє, що пережили службовці Зе Ес У, але висловлює найглибшу повагу, вірить у них та наголошує, що Україна заслуговує на максимальну підтримку.
You demonstrate to the world and to yourselves there is nothing you cannot do.
Ви демонструєте світові та собі, що немає нічого, що ви не можете зробити.
I cannot imagine what you have gone through, what you have experienced, the pain you have felt, and yet you persevere.
Я не можу уявити, через що ви пройшли, те, що ви пережили, біль, який ви відчули, і все-таки ви витримаєте.
I believe in your strength, in your ingenuity, in your tenacity, and in your ability to overcome, to win.
Я вірю у вашу силу, у вашу винахідливість, у вашу наполегливість, у вашу здатність долати, перемогти.
Залишити Сирію через погіршення безпекової ситуації українців закликає посольство нашої держави у Лівані. Там наголошують, обставини загострюються, тож нашим співвітчизникам слід утриматися від поїздок до Сирії чи взагалі виїхати з неї. Протистояння між повстанцями-ісламістами та сирійською армією набирає обертів. Наразі збройні формування просуваються до одного із найбільших міст країни Хомса, яке має стратегічне значення. Якщо повстанці зможуть його контролювати, їм вдасться відкрити прямий шлях на столицю Сирії Дамаск.
Вони кажуть, не зупиняться, допоки не повалять режим Башара Асада. Напередодні бунтарям вдалося захопити одне із найбільших міст країни Хаму, яке було під контролем урядових сил із початку громадянської війни у дві тисячі одинадцятому. Підконтрольні диктатору Асаду сирійські військові разом зі своїми російськими союзниками здійснили так званий жест доброї волі і покинули межі міста, начебто опікуючися безпекою цивільних. Хама є воротами до прибережних міст Тартус і Латакія, де, зокрема, розташована стратегічна російська військово-морська база. Нагадаю, чотири дні тому антиурядові повстанці захопили найбільше місто країни Алеппо, а також численні села і містечка. Диктатор Асад, за повідомленнями багатьох ЗМІ, зараз може перебувати у Москві, яка обіцяє йому допомогу найближчим часом, але не квапиться виконувати обіцянку. Чи вплине повстання у Сирії на війну в Україні і чи змусить Росію припинити вторгнення? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Шпигували за переміщеннями ешелонів Зе Ес У прихованими відеокамерами. На Дніпропетровщині затримали двох молодиків двадцяти та двадцяти трьох років, які допомагали ворогу. Поблизу залізничних станцій вони встановлювали камери, які в режимі реального часу транслювали рух потягів окупантам. Пристрої для стеження чоловіки закріплювали на деревах, прикриваючи гілками та листям, кажуть правоохоронці. Результатом роботи шпигунів мали стати ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці. Діяли інформатори окремо, а от куратора мали спільного. За бажання заробити легких грошей хлопцям загрожує до восьми років позбавлення волі. У Сумах правоохоронці затримали шахрая, який привласнював автівки, куплені волонтерами для потреб військових. За два роки він отримав від громадської організації одинадцять автомобілів на суму два мільйони гривень. Але на фронт вони так і не доїхали. двадцятичотирирічний сумчанин видавав себе за офіцера секретного підрозділу і так переконав очільницю громадської організації, що усе спрямує у підрозділи Сил безпеки та оборони України. Втім, насправді, чоловік жодного стосунку до військових не мав, а усі автівки та інше пожертвуване майно продавав. Чоловіка затримали і взяли під варту.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Помітив дим та врятував шістьох дітей із палаючого будинку. На Буковині чоловік витягнув із пожежі багатодітну родину. Через закорочення електропроводки їхня оселя спалахнула. Сусід помітив, як валить густий дим, і без вагань кинувся рятувати в першу чергу малечу, а потім і подружжя. Деталі розповість кореспондентка Т С Н Вікторія Танасійчук.
Обгорілі балки та пічка – це усе, що залишилося від будинку, де мешкала багатодітна родина. Коли зайнялося, була ніч. Подружжя та шестеро дітей міцно спали та не відчули, як зайнялася стара електропроводка. Вогонь знищив усе. Справжнє диво, що під час такої пожежі люди вціліли. Все завдяки сусіду, який кинувся на допомогу, коли побачив, як валить дим.
Я коли сюди прибіг, все палає. Е, Біля дому нікого не було. Мені прийшлося, довелося виламати двері, забігти в будівлю та ви- виносити дітей на вулицю. Моя мета була спасти дітей, цю сім'ю спасти. Тоді в даний час я нічого не думав.
Як з'ясувалося, пожежа виникла через коротке замкнення електропроводки. Взимку такі випадки не рідкість, кажуть рятувальники, і часто закінчуються для мешканців осель лікарнею або навіть загибеллю. Як Юрію вдалося врятувати за лічені хвилини аж восьмеро людей, зокрема й немовля, якому всього три місяці, та яка подальша доля багатодітної родини, яка залишилася без даху над головою? Про це невдовзі розповім у наступному випуску Т С Н онлайн. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, Т С Н один плюс один.
Майже чотириста п'ятдесят будинків у Кривому Розі досі без опалення. За фактом зриву опалювального сезону відкрили кримінальне провадження. Ситуацію в місті обговорили на засіданні із міністром розвитку громад та територій Олексієм Кулебою. Подати тепло вчасно не змогло підприємство «Криворіжтеплоцентраль», підпорядковане «Нафтогазу». Зі слів його представників, причинами стали зношені мережі та відсутність достатньої кількості працівників. Без опалення лишилися понад сто тридцять тисяч мешканців у майже тисячі будинків. Екстрено вирішувати проблему почали два тижні тому. Створили спеціальний штаб із ліквідації, залучили додаткові ремонтні бригади. Частину осель вже підключили, інші в роботі. Хто саме винен у тому, що люди мерзнуть у своїх домівках, встановить слідство. Три українські атомні станції майже відновили потужності після обстрілів Росії. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Мова про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську АЕС. Він зазначив, що наразі працюють вісім із дев'яти реакторів. Один перебуває у стані зупинки, а деякі зовнішні лінії електропередачі досі відключені після атаки росіян двадцять восьмого листопада. Як зазвичай, Ядерну безпеку України Гроссі назвав джерелом глибокої стурбованості і закликав до максимальної стриманості. При цьому не згадав, хто саме атакував нашу енергосистему. Попри часті нальоти ворожих безпілотників, як от нещодавній проліт сімнадцяти дронів поблизу Південноукраїнської АЕС, у МАГАТЕ підкреслили, що охорону на станціях підтримують. Ходіть обережно і не ловіть гав. Сьогодні на Закарпатті у східних, більшості центральних та північних регіонів місцями слизота. Ожеледиця вкриє дороги і тротуари. Про небезпеку під ногами попереджають рятувальники. Особливо уважними радять бути водіям. Їм варто дотримуватися швидкісного режиму, а хто ще й досі не перевзув зимову гуму, тягнути далі вже точно нікуди. Що ж до температури, вона коливатиметься переважно від трьох морозу до двох тепла, на півдні аж до плюс семи, подекуди сніжитиме. Ну а чого очікувати від погоди на вихідних, Т С Н онлайн розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Якщо говорити по території України, то захід, північ – це може бути більше вирогідність як мокрий сніг, а ось південь, південний схід – це все ж таки буде у вигляді дощу. По температурі також якихось сильних таких коливань амплітуд поки що немає. Якщо говоримо про завтрашній день, субота, то це впродовж доби від двох морозу до трьох тепла. Трошки тепліше в нас у південній частині, там вночі один шість тепла, а вдень взагалі плюс чотири, плюс одинадцять градусів, ну, не зовсім груднева погода.
А у Запоріжжі резиденція Святого Миколая відкрилася у національному заповіднику Хортиця. Працюватиме до восьмого грудня. Вхід на Січ безкоштовний, і там вже панує справжня казкова атмосфера. У курені Святого Миколая діти спілкуються із чудотворцем і малюють. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже більше.
Святий Миколай у Запоріжжі дітей приймає у справжньому козацькому курені. Цей дерев'яний будиночок важко не помітити, адже він прикрашений ялинковим гіллям та іграшками. А за цими дверима перших відвідувачів вже чекає справжня казка. Ходімо.
Всього тобі найкраще, рости здоровий, не хворій.
Маленьким відвідувачам Святий Миколай розповідає про себе, адже є тут і такі, які бачать його вперше.
Вночі я прилітаю в ту країну, в той край, де мене чекають діточки. Я залітаю в гості, поспілкуюсь, подивлюся, дихну своїм святим духом на цих діточок, щоб вони були здорові, не хворіли.
Резиденцію Святого Миколая облаштували в історико-культурному комплексі «Запорозька Січ», який зберігає вікові традиції козацтва. Тут навіть Святий Миколай має науковий ступень. Сергій Сурченко, старший науковий співробітник заповідника, залюбки виконує відповідальну місію.
Вважають, що В моєму віці вже тут особливо гримуватися не потрібно. Так що наділи на мене цей одяг і таким чином я імпровізую, спілкуюся з діточками.
Малеча малює і разом з батьками читає Святому Миколаю вірші.
Принеси мені торбинку подарунків під ялинку.
Під ялинку. Ти, ти проспівала хороший такий вірш розказала, і я тобі якраз бачу, що з-під ялинки зараз подам подаруночок такий на тобі від Святого Миколая.
І розказують, що знайшли уранці. Під подушкою ти нічого не знаходила від Святого Миколая?
Е, ну, знаходила.
А що знаходила?
Ну, там всякі конфеты.
Резиденція Святого Миколая працюватиме для дітей до восьмого грудня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години. Вхід тут і для дітей, і для дорослих абсолютно безкоштовний. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Т С Н один плюс один.
Принагідно хочу привітати вас, наші глядачі, зі святом і побажати миру та перемоги. А ви, у свою чергу, привітайте нас вашими коментарями під цим ефіром та вподобайками. Більше свіжих новин у вечірніх випусках Т С Н, аби їх не пропустити, тисніть дзвоник і підпишіться на канал. Бережіть себе і до зустрічі!